Добрий ранок, мої любі друзі, підписники і гості мого каналу. А хочу вам показати огірочки, які я вирощую. Дивіться, це у мене два сорти я вирощую. Бьорн. Ось такі красивенькі. Ну, не без цього. Є таке. Боремося. Ну, оце збор, зараз 6 ранку. Гляньте, які красиві. І Кібрія. Ось огірочок. Він трошечки світліший. От зараз я вам отак два візьму. Бачите? Трішки світліший, трішки він ровніший. Але, ну, тут у мене два рядочка, тут один рядочок. Тому і кількість, бачите? Ну, я вам хочу сказати, по смаковим якостям вони дуже класні. Гляньте, які колючечки. Боже, яка краса. Вони класні. Продаються на ура. Що ті, що ті. Ці навіть трішечки лучше, бо не всі люблять такі світленькі. Гляньте, які колючки. Красотень. По смаковим якостям вони дуже, вони, можна сказати, однакові. Тоненька шкурочка, вони солоденькі, вони класні, горічі взагалі нема. Вона, як заявляв сам производитель, ну, виробник, который селекціонер, генетично їх взагалі немає. Так і є. Вони дуже класні. Але ось цей сорт, він дуже, оце, бачите, ходить, ходить, оце моя помічниця. Це, отходь, отходь. Взагалі, то він більш навантажений і більш його треба от, кормити, щоб були отакі, убирати от такі, як кажуть, корявочки, оці наші корявочки. Ну, нічого, я як підкармлюю нітроамофосочкою. Вона дуже гарна, вона класна. По листячку я монофосфатом калія проходжу, і можна їсти відразу ці огірочки на другий день. Ну, класно. Тоді класно, вони починають хороші, ровненькі. Покупці именно на ось ці огірочки прям вообще кидаються, ну, взагалі. Ставлю їм на вибір такі-такі, беруть в основному такі. Потім і ці добирають, бо вони, ну, теж гарні, красиві. Я вивожу отакі красиві, бачите, з квіточками, з колючками.
В Запоріжжі сьогодні у нас 12 липня. От вчора я була на ринку. Огірок трошки подорожчав, бо дуже аномальна спека. Аномальна у нас спека. Просто в день у мене в теплиці, не дивлячись, он, бачите, у мене сіточка повністю по теплиці. Вон мої огірочки. До речі, ну, давайте покажу. Оце Бьорн. Два рядочки Бьорна. І ось Кібрія. Треба вон пройти, листя обірвати. Це мої помідорчики. Ну і от бачите, навантаження йде. Дуже гарненьке, гляньте. Гляньте. Але теж он і корявочка он уже висить. Якби навантаження йде. Тут теж йде добреньке навантаження по всякому. Вон, бачите, наростають, наростають, наростають. Кожен день збираємо. Вон, бачите, йдуть. Добренько, мені подобається. Буду зберігати їх аж до самого, ну, жовтня, як вийде далі. У мене тепличка закривається. Можна трошки підтопити. Бачите, теж у мене був кліщ, я його вивела. Це остаточне. Ну, думаю, такі листячка б не стала їх убирати. Все-таки фотосинтез для нарощування маси треба. І був у мене, вон, бачите, переноспорозик. Теж я його зупинила. Ну, це ж треба, як кажуть, поубирати. Ну, часу немає. Одна на все, на 12 соток городу просто часу не вистачає. Ну нічого, ще й ринки через день. Наростають. Бачите, і тут наростають, там наростають, тут наростають. Хватає, огірочка хватає. Так, по цінам не сказала. Вчора я продавала по 50 гривень огірочки на ура. Просто 20 кіло у мене менше, ніж за годинку. І це так, я ж говорю, і скільки ще бігло до мене моїх покупців. Вон, бачите, наростає. Бігло покупців, а де огірочки, кажу, а вже все продала. І оце вони тепер приїжджаю, вони мене вже в 6:30 стоять і чекають. Отак треба торгувати. Бачите? Все, дякую за увагу. Так що, не знаю, в наступному році я ще думаю, Бьорн я залишаю. Все-таки я його залишу. Можливо, я зроблю Наступного року трішки іначе. Ну, я ще буду думати. Ну, Бьорн, він залишається. Кібрія під питанням. От така зараз ситуація у нас. Так що дякую за увагу. Пишіть коментарі, питайте, підписуйтесь і до нових зустрічей. До побачення.